Всім привіт! Ми з України і у нас на часі посів озимих зернових культур. Мудрі люди говорять, що посієш та й пожнеш. І справді, якість посівного матеріалу є одним із найвизначніших факторів у формуванні здорового врожаю. На що ж варто звернути в першу чергу увагу при самостійній оцінці якості насіння? Перше – це запах. Він не повинен бути затхлий або нагадувати запах оселедця. Запах оселедця свідчить про те, що є зараження твердою сажкою. Затхлий запах також може свідчити про зараження пліснявими видами грибів. Друге – це форма або розмір насіння. Насіння не повинно бути плюсклим або щуплим. Як ви бачите на ось цій чашці, це є плюскле щупле насіння, бите, воно непридатне до сівби. Зліва знаходиться хороше насіння, воно виповнене, всі насінинки однорідні, і це насіння придатне до сівби. Насіння ми обрали, тепер варто подбати про захист його від патогенів. Вони можуть знаходитись на поверхні насіння, заспорюючи його своїми спорами, або також уражувати його при проростанні в ґрунті. Компанія БТУ-ЦЕНТР має широкий спектр біологічних фунгіцидів, що забезпечують захист від більшості хвороб зернових культур. Біологічний фунгіцид «Фітоцид» ефективно бореться із більшістю збудників грибних хвороб на насінні озимих зернових. Біологічний фунгіцид «Фітохелп» варто використовувати, якщо насіння має збудники бактеріальних хвороб. Також в компанії БТУ-ЦЕНТР є біологічний фунгіцид «Мікохелп», який є комплексним біологічним фунгіцидом, адже містить у своєму складі бактерії Bacillus subtilis, гриби роду Триходерма, а також бактерії Азотобактер, Ентеробактер, Ентерококус. Такий комплексний склад дозволяє цьому фунгіциду боротися із грибними збудниками хвороб, а також покращувати схожість та енергію проростання насіння. За дослідженнями Інституту землеробства Національної академії аграрних наук, технічна ефективність біологічних препаратів для оброблення насіння ярої пшениці від збудників кореневих гнилей становила для фітоциду 89,7%, мікохелпу 85,4%, фітохелпу 78,4%.